Вітаю вас! З вами у студії Тетяна Рамус. Далі міркуємо на тему нашого здоров'я. Зверни увагу. Існує приказка «зуби як в коня». Така приказка не образлива і не обов'язково так говорять про того, в кого зуби великі, а про тих, кого вони міцні на заздрість іншим. Але, на жаль, від природи таких небагато. Стоматологи переконують, що після їх втручання ваші зуби будуть найміцніші. Проте, знаєте, ми особисто не раз звертали увагу, нинішнє суспільство – суспільство хибних стереотипів. Ми віримо всьому, що нам кажуть. А ви вірте, а ми, програма «Зверни увагу», перш ніж вірити, увагу звертаємо. Проводимо розслідування, а потім вже робимо висновки. 100 разів по телевізору побачили, як міцніє яйце, побілене зубною пастою. Подумали, невже це правда? І вирішили перевірити. Дивіться далі, вся правда про зуби. Розвінчуємо стереотипи.
Бережи сукню знову, красу з молоду, а зуби від карієсу. Сьогодні ми знімемо наліт, відчистимо камінь і відбілимо ваше уявлення про зуби, а точніше про міфи з ними пов'язані. Отже, закрийте рот і зверніть увагу. Стереотип перший. Молочні зуби лікувати не треба, все одно випадуть.
Надо лечить, потому что да, постоянные могут быть плохими уже. Потому что сгниют.
Молочные зубы, конечно, лечить нужно обязательно, потому что здоровые молочные зубы – это залог здоровых постоянных зубов уже во взрослом возрасте.
Радимо частіше водити малюка до лікаря. В іншому випадку ваше чадо має всі шанси недозрівання зубної емалі і завчасної втрати корінних зубів. Стереотип другий. Відбілювати зуби не варто. Цей процес дуже шкідливий.
Отбеливающие процедуры зачастую приводят к порче зубов. Это мне известно, и это испытано на своих собственных зубах. Никому не рекомендую.
Миф о том, что отбеливание вредно, это неправда. Современные техники отбеливания позволяют зуб отбелить и добиться хорошего белого цвета без нарушения каких-либо химико-физических его качеств. При отбеливании никогда не нарушается эмаль, она не становится пористой, шероховатой, она всегда остается блестящая, ну, естественно, белее.
Білішою емаль стає силами модифікованого перекисню водню, який розчиняє білок без шкоди для зубів, але не без такої для вашого гаманця. Ця процедура не така вже й дешева і обійдеться вам щонайменше у гривень 500. Якщо ж бажаєте білих зубів, як то кажуть, дешево і сердито, візьміть звичайну соду. Власне, про неї міф третій. Харчова сода відбілює зуби.
Нет, содой зубы не отбеливаются.
Содой можно только, если очень постараться, снять зубной налет, который у вас есть, который всегда образуется в процессе жизнедеятельности.
Так, для профілактики можна використовувати соду раз на тиждень. А ось про вражаючу білизну ваших зубів з таким дідівським методом і мріяти забудьте. Мало того, що ефекту, як кіт наплакав, та ще й на смак справжня гидота, не те, що шоколадні цукерки. Ось вам і дуже смачний. Міф четвертий – карієс з'являється від солодощів.
Сладкое влияет на кариес.
Нет, я считаю, что кариес появляется не только от сладкого.
Кариес появляется от сладкого в том числе, но также возникновению кариеса способствуют это углеводы, например, булочки, торт, тот же сладкое. И обязательно после употребления сладостей нужно либо прополоскать рот, либо почистить зубы.
Тож, чим більше з'їдаєте ви, тим більше у вашому роті доїдатимуть за вами мікроби. А вони якраз і є причиною горизвісного карієсу. А тим, хто полюбляє ходити з льодяником за щокою, радимо одразу попрощатися або з зубами, або з льодяником. Що, не хочете? Мерщій зуби чистити. Зуби чистити треба двічі на день. Це п'ятий і останній міф, за який ми сьогодні беремося.
Каждый раз после еды.
Угу.
Утром после того, как вы встали, нужно почистить. Вечером перед тем, как вы ложитесь спать, нужно почистить. Причем желательно это делать разными пастами и разными щетками.
Вранці краще користуватись пастою, яка добре очищує, а ввечері пастою, яка має профілактичну дію. І пам'ятай, чистити зуби можна стільки разів на день, скільки самі забажаєте. Головне – робити це правильно і ретельно. Знай більше і ходи здоровий!
Ваше здоров'я в вашій допитливості, у вашій уважності до себе і у вашому бажанні звертати увагу на дрібниці. Хочете продовжити обговорення теми міфів чи запропонувати свою тему? Запрошуємо на сайт www.ramus.com.ua. Пишіть все, що цікавить. Нагадуємо, що у вихідні спеціально для вас всі випуски за тиждень, які ви не встигли побачити. На сьогодні все. А з вами у студії була Тетяна Рамус.